Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння буде на воски. Що вас найближчим часом здивує, що вас найближчим часом шокує? Давайте розглянемо сьогодні таку відливочку разом. Будемо починати. Намагайтеся ні про що не думати. Дивіться тільки на водичку або на вогник свічечки. І будемо починати. Повторюйте зі мною, що найближчим часом вас найближчим часом здивує, що шокує, які події, які зміни, які ситуації. Що буде відбуватися? Так, 2 місяці. Стосується матеріального блага. І тут 2 мішки. І тут щось не на офіційному рівні, а на законодавчому рівні. Щось таємне відбувається відносно грошей. Тут дві сторони змальовуються. Тут може бути таємно, знаєте, якась домовленість відбутися на рівні фінансів, на рівні матеріальному. Або, знаєте, якісь, можливо, будуть операції такі не дуже чесні. Так. Ну, щось так точно не так, тому що 2 місяця вони, якась прихована інформація буде такого роду про якийсь процес. Хтось нечистий на руку, однозначно. Така новина надійде до вас. Так, змальовується чоловік. Одинокий чоловік якийсь, щось втративший. Щось він втратив. Можливо, чоловік якийсь, який найближчим часом може вас здивувати. І він, можливо, він втратив свою другу половинку.
Емоційна сфера. У вас надія на кохання, надія на любов абсолютно оправдана. І знаєте, тут люди як наче і дивляться в одну сторону, але не бачать один одного. І робота над відносинами або і їхнє будівництво. І все це про кохання. Знаєте, два учасники, і все це говориться про їхній емоційний стан. І знаєте, найближчим часом якось одна людина подає руку, а інша пропонує. У вас як складаються руки. Буде якесь погодження з іншою статтю, щось буде якась домовленість. Ви з кимось можете помиритися. Позитивне рішення, яке буде задовольняти обидві сторони, будете приймати. Ви з кимось, як наче примиритеся. Руки в різні сторони складаються як інь і янь. Ви як наче дивитесь в минуле і згадуєте образу, яка ранить ваше серце. І тут провина людей, які нанесли вам цю образу, і ви як наче з кимось вперлися лобами. Вас можуть попереджувати про когось, і людина дуже, знаєте, дуже її потрібно боятися. Вона, знаєте, якось настроєна так ворожо по відношенню до вас. Така людина.
Якісь бар'єри будуть переноситися у вас на наступний як срок, як термін якийсь. Планували це зробити зараз, а воно буде переноситися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наприклад, протягом тижня або до кінця якогось періоду. І ви якось крокуєте в новий цикл. Хтось вам може говорити, що те, що ви намагалися вирішити за дуже короткий термін часу, неможливо вирішити, і ви берете і переносите цю задачу на потім. Це якийсь як бар'єр, який ви будете намагатися як пробити. Якась гора. Вас чекає, знаєте, спір з дурною людиною. Нема сенсу, знаєте, спорити, якщо людина веде себе або як дитина, не хочу нікого ображати, але як дурак веде себе. Сенс вам витрачати енергію, знаходитися в цьому спорі, якщо це все неправильно і безрезультатно, спір з такою людиною на вас чекає. Так. Отримаєте повідомлення найближчим часом, яке буде стосуватися якихось документів. Так. Тут ви можете з кимось поспорити і виграти виграш або якоїсь справи. Знаєте, як наче дві сторони вступили в полеміку і виграш якогось спору буде. Знаєте, таке відчуття, як наче хтось приходить до вас без запрошення і порушує порядок. Цей порядок наводили ви, те, як приємно вам, те, як зручно вам. І людина приходить і руйнує це все. Так, вас може здивувати найближчим часом, що людина, яка являлася для вас або порадником, або ця людина була для вас колись орієнтиром, Знаєте, якось раз і в іншу сторону йде втрата авторитету. Ця людина втратила в ваших очах авторитет, свій статус. Ви більше цій людині не довіряєте. У вас це все пішло в минулу сторону. І якось виходить воно все з минулого, і ви з кимось обговорювали цю ситуацію, як наче ділилися своїми емоціями, комусь розповідали. І тут, знаєте, були дуже сильні емоції, дуже сильні страждання через ці події в вашому минулому. І ви залишились наодинці, і мало з ким ви могли про це говорити взагалі. Ці події, вони залишились в минулому, вони закінчилися. Так. У вас тут іде збільшена впевненість, яка буде стосуватися того, чим ви володієте. Це або матеріальна сфера, або це, знаєте, якась така буде впевненість у своєму матеріальному щасті. Знаєте, тут як наче буде купуватися нерухомість, або це не купівля, а як віддача, як наче у спадок отримуєте. Вас чекає зріст вашої діяльності, вашої роботи. Ви будете підніматися по сходинках, будете свої довготривалі плани змінювати найближчим часом. Ви їх якось, знаєте, масштабно планували, якось фундаментально планували, а зараз їх потрібно змінювати. І це стосується чогось довготривалого і важкого.
В плані, можливо, якоїсь покупки дуже дорогої в майбутньому, або планування цих покупок. От те, що ви запланували на довгий тривалий термін, то зараз це доведеться змінювати в такому ключі. Жінки, у вас максимально результативно, максимально продуктивно, знаєте, буде зараз відбуватися все на роботі, от як наче будуть відкриватися можливості, і ви це або якоїсь справи стосується, і від вас дуже багато чого залежить, або початок, яке одразу, знаєте, як понесеться, одразу почне розвиватися швидко, блискавично. Вам будуть надходити новини або інформація по двійки, яка буде стосуватися грошей або пропозиція стосовно грошей. Щось таке. Так. На вас чекає щастя в сім'ї, і тут, знаєте, якось це говорить про матеріальну сферу. Все дуже добре у вас з нерухомістю в сім'ї, або є гроші, і в цьому ситість, в цьому щастя, щось таке змальовується. Ви хочете пробитися до стану якоїсь ясності і хочете знайти якусь інформацію в тій ситуації, в якій ясності немає. Тут так цікаво промалювалося, друзі пов'язані один з одним, і тут щось іде гроші в бізнесу, в справах. Друзі, які постійно говорять про бізнес, про справи, про роботу. Тут, знаєте, як наче фінанси, вони щось обговорюють, щось між цією дружбою є, щось буде, якась новина буде стосуватися цієї справи.
Так. Так, що ще? Так, у вашому колі спілкування є особистість, знаєте, як наче езотеричного характеру, і ви на цю людину орієнтуєтесь. Знаєте, людина, як говорять, не від світу цього, так? По-іншому думає, по-іншому все бачить навколо себе, по-іншому робить висновки, езотерична у всіх сенсах, знаєте, езотерична у всіх сенсах, дуже світла особистість, у всі чакри світлі, щось таке змальовується. І всі сфери життя у цієї людини розвинуті. І ви прислуховуєтесь до цієї людини. Вона як порадником іде вам. От тільки не змалювалось, це чоловік чи жінка. В кожного по-своєму, мабуть, буде програватися. Так, що ще? Змальовується чоловік, змалювався, знаєте, як наче голова сімейства. Щось він розповідає, щось говорить, якісь висновки робить, якась розмова йде. Знаєте, найближчим часом ви будете хвилюватися через якусь таємницю, про яку ви будете знати і будете хвилюватися з цього приводу. Новина, знаєте, така важка для вас, і ви думаєте, якби ви могли про це розповісти, вам би стало набагато легше. І ця новина пов'язує трьох людей. Ви будете спілкуватися або спілкуєтеся вже зараз з людиною, знаєте, людини папір в руках, і, можливо, це якийсь бюрократичний працівник, в руки квітка, документ. Документ буде стосуватися сім'ї. Якийсь, знаєте, високопоставлений працівник. Ви спілкуєтеся з цією людиною.
Або, наприклад, щоб вашу задачу вирішити, вас можуть звести з якоюсь високопоставленою людиною. Щось таке. І це буде стосуватися якихось документів стосовно вашої сім'ї. Так. Давайте подивимося ще, що на цій стороні. Угу. Тут у вас йдуть фінансові операції, надходження. Ви якось задоволені, але чомусь хвилюєтеся. Щось заважає вам радіти наповну. Так. Жінка змалювалася. Вона, знаєте, таке відчуття, знаходиться на відстані, але чомусь дуже хоче про вас все знати. Знаєте, як наче хоче отримати інформацію стосовно вас, бо їй це вкрай важливо. І я, як завжди, вам говорю, що нікому нічого не розповідайте, бо це не потрібна інформація ні для кого. Зберігайте свою інформацію, зберігайте себе, і тоді все буде добре. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалося. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.